Із сатирою та добрим гумором на сцені Чернівецького академічного обласного театру ляльок готують втілити роман Ярослава Гашека «Пригоди бравого вояка Швейка». Коли відбудеться прем'єра, дізнавалась моя колега.
Велика доба потребує великих людей.
На світі є невідомі, скромні герої, не увінчані славою Наполеона.
І марно б ви шукали їхні імена в історії.
Воєнні будні часів Першої світової війни втілені в образі звичайного чоловіка, який з глибокою іронією приймає на себе примхи та удари долі. Військового Швейка. Показ за романом Ярослава Гашека «Пригоди бравого вояка Швейка» готують в Чернівецькому обласному театрі ляльок.
Під час війни вона зараз дуже актуальна. Неважливо, що це Перша світова, чи Друга світова, чи Третя світова. Війна, вона завжди <laughs> залишається війною.
Режисер постановки Іван Данілін розповідає, Швейк – це історія про маленьку людину під час великих потрясінь.
Зараз в країні війна, і зараз дуже багато швейків захищають нашу Україну. Це маленькі люди, які тримають зараз фронт і боронять нашу Україну від Росії.
А от ідея втілити роман на сцені лялькового театру виникла, коли знайшли відповідного актора.
Ідея створити прийшла, коли я зрозумів, що є актор, який може втілити саме образ Швейка, це Тарас Козловський, і я запропонував саме на Тараса Козловського зробити цю виставу.
Насмілюся доповісти, пане старший лікарю, почуваюся, ніби я на морі. Пісок, пляж.
Так. А ревматизм ще тримається?
Я насмілюсь доповісти. Ви знаєте, що щось не пускає.
Хоча акторка вистави Юлія Квітковська зізнається, спочатку не уявляла, як здійснити задумане на сцені театру ляльок.
Коли наразі нам був запропонований матеріал до постановки, то ми трішечки скептично до цього поставилися, тому що наразі не уявляли, як це можна нашими засобами втілити це на сцені. Але потім в процесі роботи ми настільки захопилися, що нам це все досить сподобалося, і ми самі вражені, і сподіваємось, глядач теж буде вражений результатом.
Зараз акторка переконана, цей показ здатен зацікавити кожного.
Глядач, який буде сидіти в залі, він має зрозуміти певні паралелі між сьогоденням і те, що ми будемо демонструвати. Це такий образ народного героя, який буде близький кожному і який не залежить нікого з присутніх в залі байдужого.
В театрі ляльок повідомляють, прем'єра показу відбудеться 7 жовтня на День міста. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.